Черкасець Юрій Соломка разом зі своєю родиною прийшов на щеплення.
Я був заболів, але мені зробили тест, якби, у мене був тест отрицательний. Да. От. Ну, все одно прийняли рішення, що треба вакцинуватися, тому що це є защита нашого організму. Треба вакцинуватися.
Володимир Осичинський вакцинується, говорить, втретє. Перед цим заповнює інформаційну згоду. Медична сестра Ніна Темченко вводить ін'єкцію та пояснює.
Може бути температурка, може відчуватися в місці ін'єкції. Якщо є температурка, п'ються самі елементарні. Або німесіл розведений водичкою. Потримайте, будь ласочка. Не масажируйте, держіть. Або парацетамол.
Тут ніяких в мене ощущень. От зробили укол, я його одразу і забув.
60 доз вакцини «Омікрон» отримав другий міський центр первинної медико-санітарної допомоги, розповіла медична сестра Ніна Темченко.
Ми беремо невеликі дози, тому що люди йдуть мало хто. І робимо ми тільки бустерну від третьої до п'ятої дози. Другі дози не можна робити.
Один флакон розрахований на 6 осіб, додає медсестра.
Ми стараємося, щоб люди підходили, щоб не було вилива, не тратити вакцину.
Сімейна лікарка Юлія Вишивана каже, цього місяця збільшилася кількість людей, у яких виявляють ковід.
Вражаються даним захворюванням пацієнти різної вікової категорії, але, на щастя, і для нас, лікарів, і для пацієнтів, більшість з них мають легкий перебіг та не потребують госпіталізації.
Лікарка радить вакцинуватися таким категоріям населення.
В першу чергу вакцинуються пацієнти з хронічними захворюваннями, пацієнти з бронхіальною астмою, хронічним обструктивним захворюванням легенів, пацієнти із ураженням серцево-судинної системи. Найчастіше це є пацієнти старше 60 років, тобто ті, хто мають ішемічну хворобу, гіпертонічну хворобу, серцеву недостатність та інші захворювання серця.
На Черкащині у більшості випадків виявляють різновид штаму «Омікрон», розповідає заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова.
На сьогоднішній день наша лабораторія постійно проводить дослідження. І потім ці позитивні знахідки, які знаходяться, направляються на підтвердження на Київ, на лабораторію Центру громадського здоров'я. І за результатами цих підтверджуючих досліджень у нас в області циркулює віруси, саме різновиди вірусу «Омікрон». І ця вакцина «Омікрон», вона має аналогічну назву, тому що вона включає в свій склад саме оці геноми.
Кожен центр первинної медико-санітарної допомоги області сам визначив, яка кількість вакцини їм потрібна, відповідно до запитів пацієнтів, додає Ольга Мізінова.
Всі райони замовили цю вакцину. Якщо брати по місту Черкаси, то це була найбільша кількість, це було 402 дози, але вона була розподілена на 5 ЦПМСД. На сьогоднішній день отримали Перший, другий і п'ятий.
Всі інші дози розподілили по районах, каже Ольга Мізінова.
Найбільшу кількість замовляли це Звенигородський район, там відповідно 180 доз, Корсунь-Шевченківський 120 доз. Ну, є такі райони, наприклад, як там Черкаський чи Драбівський, там по 10 доз замовляли всього.
Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія, Григорій Козуб. Суспільне новини Черкаси.